У Halo Combat Evolved рівень The Silent Cartographer став улюбленим серед фанатів просто тому, що кожна його деталь продумана до дрібниць. Рівень починається зі штурму пляжу, контрольованого Ковенантом, щось у стилі Дня Д. І це відразу занурює гравців в атмосферу і демонструє масштабність бойових дій. Ваші завдання чергуються між інтенсивними боями, розвідкою та пересуванням на транспортних засобах, що робить гру різноманітною та захоплюючою. Замість того, щоб рухатися лінійним сценарієм, ви можете обрати будь-який підхід для досягнення своїх цілей. І оскільки ви можете обирати різні шляхи, легко пропустити певні цілі, що додає грі додаткового стратегічного елементу. Також важливо знати, що знаходження картографа дозволяє майстру Чіфу знайти диспетчерську кімнату кільця Хейло. І оскільки в цьому випадку завдання дуже важливе, гравці повинні бути більш рішучими, щоб досягти своєї мети. The Silent Cartographer є досить довгим рівнем, який займає близько тридцяти хвилин, однак він пропонує захоплюючий досвід, який не схожий на будь-що інше в грі, тому шкода, що подібних рівнів у грі більше немає.